Не тільки літаки захоплюють. У Львові стався курйозний випадок. Два п'яні пасажири захопили маршрутку. Силоміць викинули з салону автобуса водія і почали керувати маршрутівкою. Пригода трапилась на вулиці Зеленій в районі водоканалу. Двоє молодиків сіли в дев'яносто сьому маршрутку вже у стані сп'яніння. Однак випитого їм видалось замало, тому почали допивати горілку на задньому сидінні. Голосно лаялися та сміялися. Окрім них в салоні перебувало ще п'ятеро пасажирів. Водій намагався їх втихомирити. Утім, дебоширам виховна лекція не сподобалась. Вони виштовхали водія з маршрутки і почали самотужки керувати автобусом, у салоні якого й надалі були пасажири. Але далеко проїхати не вдалося. Через невдале керування за метрів сто зіткнулися з іншою маршруткою. З переляку п'яні шумахери намагалися утекти, але марно.
Буквально рядом наш наряд ніс службу на вулиці Зеленій. І коли це сталося, водій автобуса, коли його викинули, підбіг до наряду і каже, от така ситуація сталася. Зразу під'їхав наряд. Крім того, як кажуть, коли вони вже зробили зіткнення і почали тікати з автобуса, от наші працівники затримали, там ще, кажуть, цивільні люди, які стояли на зупинці, допомагали нашим працівникам затримати, як кажуть, даних громадян.
Затриманим молодикам наразі інкримінують хуліганку та викрадення транспортного засобу. Не виключено, що перелік статей побільшає, бо подейкують, що зловмисники ще на додаток поцупили трохи грошей з водійської каси.